Придбання складської техніки у склад трак, тобто у головного авторизованого дилера в Україні компанії EP Equipment, еквіпмент дозволяє вашому бізнесу не лише планувати, а й отримувати заплановане. Завдяки нашій багаторічній співпраці з ІПІ наша компанія має щотижневі поставки техніки і матеріалів безпосередньо від виробника, щоденний зв'язок з представниками заводу, наявний склад техніки і запчастин, власний авторизований виробником сервіс і ремонтну базу, спільну участь у тендерах, швидкі відповіді на будь-які питання клієнтів. Що це за компанія? Техніка EP Equipment сьогодні добре відомо у світі та в Україні. Вона є першою за темпами зростання та третьою компанією виробником в Китаї, що спеціалізується на літієвому складському обладнанні від дизайну продукції, виробництва до післяпродажного обслуговування по всьому світу. Факти говорять за себе. Компанія представлена у 126 країнах світу, має 250 тисяч квадратних метрів виробничих потужностей в Китаї та США. Обіймає перше місце у світі в третій категорії складської техніки, а саме в виробництві електровізків і штабелерів. Розробляє та виготовляє 90% всіх компонентів на місці інхаус, А отже, незалежно від ринків сировини швидко реагує на замовлення клієнтів. Що можна обрати з модельного ряду, відверто будь-яку техніку для вантажно-розвантажувальних робіт, комплектуючи і навіть трохи більше. Цікаво? Поїхали знайомитися. Електричні візки вантажу підйомністю 1,5 і 2 тонни зі стандартними та подовженими вилами, яка модель задовольнить ваші потреби. Подивимось: для супермаркетів та роздрібної торгівлі EPL-154, для складів та розподільчих центрів WPL-201, для ТМС EPT12Z. Для промислового використання kpl 201 серія EPT-AA, що ходове зараз в Україні, це F4, а також EPT-20-20AA. За подробицями до наших менеджерів, а ми рухаємося далі. Штабелери електричні, повіткові та самохідні з платформою з робочим місцем оператора та без різних розмірів та типів акумуляторної батареї. А ще ж табелери EP Equipment, що мають чотири типи щогли, гарантовано відповідають вимогам сертифікації CA треба підіймати вантажі до 6 метрів тоді вам вилкові навантажувачі вони є газові дизельні бензинові електро широкий асортимент моделей трьох та чотирьохколісна база широка лінійка варіантів двигунів комплектацій, наявність специфічних моделей під особливі умови роботи вантажопід'ємність до 18 тонн. а в 2024 році чекаємо на 25 тонн з висотою підйому до 6,5 метрів звучить непогано чи не так від завантаження вивантаження перейдемо до операції комплектації замовлень. Для цього у нас комісіонери. Зручна техніка для роботи у вертикальному просторі, яка швидко дозволяє комплектувати замовлення з великою номенклатурою, що розташована на різних рівнях стелажів. Компанія IP розробила для таких операцій зберечі замовлень, що відповідають цим вимогам. З 2017 року збирачі замовлень ідеально працюють у вузьких проходах на складах щільного зберігання. Моделі мають кілька датчиків безпеки, вбудованих в інтерфейс для максимального захисту під час інвентаризації, а також просте у використанні гідравлічне та ергономічне рульове управління від електродвигуна змінного струму, передбачена можливість вибору гелового або сучасного літій іонного акумулятора. А якщо до збирання товарів з першого рівня зберігання так, є й така техніка для горизонтального вибору замовлень зручна для роботи з довгомірними вантажами. Техніка може рухатися на високій швидкості між проходами, та завдяки різним конфігураціям вил може бути адаптована до різних потреб. Наприклад, в моделі ETP20 передбачена можливість зайти в навантажувач з обох боків, що робить процес комплектування ергономічним і швидким. У вузькопрохідних складах добре працюють річтраки. Вони розроблені спеціально для швидкого переміщення з вантажем вузькими проходами ширина від 800 мм. Більшість таких моделей мають високу вантажопідйомність до 2500 кг і працюють у високих стелажних конструкціях до 12 метрів висоти. Як щодо тягової конячки для складу, нам є що запропонувати. Тягачі для перевезення по складу або виробництво важкого обладнання, вузлів, агрегатів, є повідкові буксирні. Формуйте запит, доставимо. Доставимо також автономні мобільні роботи, безліч аксесуарів та додаткового остаткування під будь-яку техніку і Equipment. еквіпмент. А ще, окрім доставки, ми налаштуємо, проведемо сервісні роботи та навчимо користуватися телефони перед вами. Ми на зв'язку.